Основні проблеми при відкритті пивного магазину. Останні десять років ми займаємося відкриттям бізнесів під ключ. Зараз я розповім, з якими проблемами стикаються люди, які хочуть відкрити пивний магазин. Перша проблема – це підбір локації. Саме від локації залежить, чи будете ви заробляти, чи вам доведеться закрити через кілька місяців. Тому проблема вибору локації стоїть дуже гостро. Друга проблема – прорахувати бізнес-модель правильно. Немає розуміння, скільки пивний магазин може заробляти і скільки варто в нього вкладати. Якщо у вас невдала бізнес-модель, бізнес може окуповуватися дуже довго. Третя проблема, з якою стикаються власники пивних магазинів, це підбір персоналу. Які це мають бути люди, що вони мають знати, як вони мають виглядати, як вони мають працювати, щоб робити ваш бізнес прибутковим. Як зробити рекламне просування, яке буде ефективно працювати на залучення нових клієнтів. Як робити промоакції, щоб ваша модель не була збитковою. Дуже великою проблемою, з якою ми допомагаємо, є оформлення документації. Як підібрати приміщення, під яке видадуть ліцензію. Саме оформлення пивної ліцензії, оформлення ФОП, оформлення співробітників. Якщо ви бажаєте відкрити пивний магазин та оминути всі ці проблеми, пишіть мені в Дірект, щоб отримати консультацію.